Ви лікар, який має необхідність застосовувати антидепресанти у своїй практиці, але має страх або брак знань у цій сфері. Я Беата Надь, лікарка-психіатриня, медична психологиня та майже десять років працюю у сфері психіатрії. І з власного досвіду знаю, як лячно може бути розпочати працювати з антидепресантами. Я бачу, як часто страх, а раптом я нашкоджу, а раптом не те призначу, зупиняє лікарів від призначення антидепресантів навіть у тих ситуаціях, де вони б могли врятувати людину від місяців, а то й років страждань. Саме тому я створила практичний курс про антидепресанти для сімейних лікарів, терапевтів, неврологів, лікарів-інтернів, студентів, молодих психіатрів, які хочуть глибше розібратися в цій темі, навчитись використовувати антидепресанти в своїй практиці та взаємодіяти з пацієнтами, які приймають ці ліки. В цьому курсі тільки найнеобхідніше – як обрати препарат і дозу, як уникнути типових помилок, як змінювати, відміняти та титрувати препарат, як спілкуватися з пацієнтом про лікування. Ви отримаєте не лише лекції, а й цінні додаткові матеріали, алгоритми дій, клінічні підказки, які я збирала роками практики. Після цього курсу ви перестанете боятися антидепресантів і почнете працювати впевнено, доказово і, головне, безпечно. Бо це не просто курс, це систематизований досвід, який заощадить вам роки пошуків, сумнівів та чимало коштів. І знаєте що? Аналогів цьому курсу наразі в Україні немає. Якщо ви спеціаліст, який хоче працювати сучасно, переходьте за посиланням і реєструйтесь просто зараз.